Не була зима, все одно настає весна. А весна – це надія на кращі зміни. Я бажаю нам всім кращих змін. І хочу вам сказати, що ніхто за нас їх не зробить.
У концерт-холі «Подоляни» пройшов благодійний концерт-фестиваль «ВОЛЯ ФЕСТ». Захід такого формату у Тернополі проводять вперше.
Попередні благодійні концерти, які проводились в Тернополі, вони були під брендом «Сталевий промінь волі». І на цей захід я спільно з організаторами тернопільського «Сталевого променя волі» ми вирішили збільшувати формат, розширювати формат для того, щоб можна було залучити більше коло слухачів, глядачів, можна було залучити більше людей до благодійної справи.
Участь у «ВОЛЯ ФЕСТ» узяли Арсен Мірзоян, гурти «Біла Вежа», «Широкий Лан», «Механічний Апельсин», «Дикі Серцем», «Фіра» та «Новимний Кудень».
Отак спільними зусиллями і, і «Жіночої Січі», і е, правого сектора керівництва, е, спільними зусиллями всіх е, музикантів, учасників, які підписались на сьогоднішній захід, ми маємо втілення нашого такого от проекту, який ми на перший рік робимо пробним. Це вже не формат концерту, тому що на концерт це буквально три-чотири гурти. От. І це не фестиваль, тому що фестиваль – це як мінімум два дні і більша кількість гуртів – це є open air. Це є концерт-фестиваль, ні те, ні інше.
Надалі «ВОЛЯ ФЕСТ» планують зробити щорічним та проводити уже у форматі двохденного фестивалю в одному з замків Тернопілля.
В такому форматі проходять, що потрібно ще трішечки часу на наступний.
Усі кошти, виручені цьогоріч, будуть направлені на допомогу нашим захисникам, кажуть організатори.
Зібрані кошти ми потратимо для потреб бійців добровольчого українського корпусу, «Правий сектор» та сто тридцять восьмого центру спецоперацій. В залежності від того, який на даний час їм будуть потрібні речі, чи, тобто, ну, що їм буде потрібно, те ми і купимо.
Бійців правого сектору, що зараз перебувають на ротації, також було запрошено на захід.